Угу.
Доброго ранку! Привіт, любі діти та шановні батьки! Сьогодні ми з вами поговоримо про харчові продукти. А що ж це таке? Зараз ви дізнаєтесь. Мама з дочкою пішла в магазин. Прийшла мама з магазину. А що вона купила? Давайте подивимося. Кефір. Кефір. Мама купила яйця, яйця, яйця. А ще мама купила кашу. Кашу. Буде варити смачну гречану кашу. А ще що в неї в сумочці є, давайте подивимося. Дітки, що це? Це макарони. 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 Ще в сумочці є. Як ви думаєте, догадалися, що це? Хліб. Вірно. Що ще мама купила? Мама купила сосиски. Є. Шукаю. Що мама купила? Печиво. Ще щось є? Є, діти, там ще є масло, масло, масло на хліб буде намазувати. Ось такі продукти харчові купила мама. В сумочку ми акуратно з вами складаємо. І наступного разу, коли піде мама в магазин, вона візьме її. А зараз будемо складати речення, що купила мама. Будемо говорити разом зі мною. Мама купила масло. Масло. Мама купила масло.
Мама купила яйця. Повторили. Мама купила яйця. Мама купила сосиски. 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 Мама купила кефір. Мама купила кефір. А ще мама купила, говоримо разом зі мною. Мама купила хліб. Це що в мене? Мама купила кашу. Мама купила кашу. Ось так ми з вами будемо вчитися говорити реченнями. Які речення ми будемо говорити? Давайте скажемо ще раз. Мама купила харчові продукти і буде готувати з них їжу. Дітки, а куди ж треба поскладати всі ці продукти? Ви допоможете мамі? Яйця куди ми покладемо? В холодильник. Масло куди ви покладете? Також в холодильник. Сосиски м'ясні в холодильник. Кефір поставимо в холодильник. А ці харчові продукти можна залишити на столі. Допомагайте своїй матусі і будете дуже гарні дітки. На сьогодні до побачення.